Усім привіт, любі друзі! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. В АТБ стартували нові акції з п'ятнадцятого по двадцять перше жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. вісімдесят п'ять гривень засіб миючий рідкий Power Deluxe універсальний два кілограми. Wash and Free гелевий засіб для прання чотири кілограми за сто дев'яносто шість п'ятдесят. Засіб для прання рідкий для чорних та джинсів тканин. Ціна сто сорок сім двадцять, дев'ятсот грамів. Тео Бейбі порошок пральний. Ціна двісті шістдесят дві гривні вісімдесят копійок, два кілограми двісті п'ятдесят грамів. Гала Аквапудра два і сім за двісті дев'яносто дев'ять. Персоль відбілювач кисневий двадцять три гривні сорок копійок за двісті грамів. Пакети для сміття від своєї лінії, об'єм тридцять п'ять літрів, тридцять штук за двадцять сім вісімдесят. На ось такий кисневий відбілювач Велс діє акція, якщо ви оплачуєте карткою АТБ вісімдесят дев'ять гривень за кілограм, а для всіх інших ціна сто тридцять три гривні. Порошок Савекс п'ять з половиною кілограмів чотириста десять гривень. Аріель п'ятсот двадцять дев'ять гривень, вага чотири кілограми п'ятдесят грамів. Аж тридцять відсотків знижки на ось такі капсули NeoPure, їх двадцять чотири штуки в упаковці. Тут йде поєднання порошку та гелю двісті двадцять дві гривні. Аріель капсули дев'ятнадцять штук триста вісім гривень. Капсули для прання NeoPure для кольорових речей. Тут теж поєднання гель і порошок десять штук за дев'яносто сім гривень. Так, Савекс вагою три кілограми, триста п'ятнадцять гривень і тридцять копійок. Господарське мило «Розумний вибір» п'ятнадцять гривень десять копійок. Такі серветки вологопоглинаючі три штуки за двадцять дві гривні. Порошок для прання універсальний двісті сорок сім гривень три з половиною кілограми. Савекс вагою півтори кілограми сто шістдесят п'ять гривень. Капсули для прання Wash and Free сто дев'яносто три гривні п'ятдесят копійок, в упаковці дев'ятнадцять капсул. Порошок для прання Grünwald чотири кілограми двісті тридцять гривень вісімдесят копійок. А з карткою АТБ буде ще дешевше.
Капсули для прання Старт дев'яносто дві гривні за дванадцять штук. Засіб для чищення унітазу ДАК дев'ятсот мілілітрів за дев'яносто шість гривень. Доместос об'ємом сімсот п'ятдесят мілілітрів за сто чотири гривні шістдесят копійок. Розумний вибір Ріо універсальний засіб для чищення. Ціна сорок одна гривня сімдесят копійок п'ятсот мілілітрів. Сіф антижир сто дві гривні сорок копійок п'ятсот мілілітрів. Мастер Клінер сто п'ятнадцять гривень. Вага тут вісімсот грамів. Галакс ціна сімдесят вісім тридцять п'ятсот мілілітрів. Ріо засіб для миття скла та дзеркал. Розумний вибір тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Засіб мийний Нео Пюр для унітазу. Дві підвіски за п'ятдесят гривень. Засіб для чищення унітазу, диски Цитрус ДАК. Ціна сто п'ятнадцять шістдесят. Таблетки у зливний бачок. чотири штуки тридцять три гривні шістдесят копійок. Є ще в блакитному кольорі. Фейрі з ароматом гранату. Ціна сто дев'ять гривень сімсот п'ятдесят мілілітрів. Неопюр засіб для миття посуду п'ятсот мілілітрів, яблуко або алоє тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Крем-блиск чорний від Silver. Це акція, якщо ви оплачуєте карткою А Т Б на Silver. Крем-блиск ціна двадцять п'ятдесят, чорний колір п'ятдесят мілілітрів, для всіх інших ціна двадцять дев'ять. Захист від води ціна вісімдесят п'ять гривень. Це якщо оплачуєте карткою А Т Б. Для всіх інших ціна сто двадцять. Дезодорант сімдесят п'ять гривень. Знову ж таки, якщо оплачуєте карткою А Т Б, для всіх інших ціна сто шість. Освіжувачі повітря від своєї лінії сорок одна гривня вісімдесят копійок, об'єм триста мілілітрів. Є різні аромати на вибір. Такий освіжувач повітря. Зовсім недавно вони з'явилися. Це є своя лінія. сорок чотири гривні чотириста мілілітрів об'єм. Спрей для волосся Hair Trend сімдесят п'ять гривень двісті мілілітрів об'єм. Лак для волосся від своєї лінії вісімдесят шість гривень вісімдесят копійок, аж чотириста мілілітрів. Шампунь Head and Shoulders сто шістдесят дев'ять гривень триста мілілітрів.
Сіос сто шістдесят шість гривень чотириста сорок мілілітрів. Ось тут окремо винесені ціни при оплаті карткою АТБ. Тут так і пише, звертайте увагу. Шаума чоловічі шампуні для волосся об'ємом чотириста мілілітрів за дев'яносто гривень. Жіночі шампуні Шаума по сімдесят вісім гривень. Тео Мен – це є шампунь три в одному. Волосся, обличчя та тіло п'ятдесят п'ять сімдесят. Домашній доктор шампунь для волосся один літр сто шість гривень і п'ятдесят копійок. Такий засіб для купання Білі Міллі для діток пів літри, ціна сорок гривень. Шампунь Clear Men двісті двадцять п'ять мілілітрів сто двадцять дві гривні і тридцять копійок. Гелі для душу Дору, алоє вера, свіжість океану і гібіскус та жасмін. Об'єм чотириста п'ятдесят мілілітрів дев'яносто чотири п'ятдесят. З карткою АТБ вісімдесят дев'ять вісімдесят. Такі Royal гелі для душу. Тут об'єм п'ятсот мілілітрів п'ятдесят дві гривні і сорок копійок. Гарна ціна на крем-мило рідке від своєї лінії об'ємом дев'ятсот мілілітрів. Їх є два варіанти на вибір. Ось такий і такий бавовна вітамін В п'ять. тридцять шість гривень за упаковочку. Набір твердого мила Фа п'ять штук шістдесят чотири гривні. Загальна вага триста п'ятдесят грамів. Крем-мило рідке день у день. Маракуя та авокадо або манго і ананас. чотириста шістдесят мілілітрів двадцять три гривні. Мило рідке Дору шістдесят дві гривні вісімдесят копійок за триста грамів. На такий гель для душу Johnson Vita Rich акційна ціна сімдесят п'ять гривень за чотириста мілілітрів. Крем-мило рідке від своєї лінії Пари двадцять три гривні за триста грамів. Дору косметичне мило для душу сорок одна гривня п'ятдесят копійок. Вага сто п'ятдесят грамів. Мило рідке Тео п'ятдесят одна гривня і сорок копійок за чотириста мілілітрів. Крем-мило своя лінія двадцять дев'ять тридцять за дев'яносто грамів.
Тверде мило Johnson's Baby Milk двадцять сім сімдесят за дев'яносто грамів. Таке мило від своєї лінії в упаковці чотири штучки. Ціна п'ятдесят гривень. А якщо оплачуєте карткою АТБ, то ціна тридцять сім. Таке поштучно, вага сімдесят грамів. Знову ж таки, ціна акційна, якщо ви оплачуєте карткою АТБ. Звертайте увагу, є ще додатково такі накладочки на тих товарах, які акційні при оплаті карткою АТБ. Ціна окремо винесена. І ще є ось такі додатково рекламні, так би мовити, плакати. Так, продовжуємо дивитись акцію для всіх. Меладо. Гелі для душу шістдесят три гривні п'ятсот мілілітрів. Фа сто тридцять дев'ять гривень чотириста мілілітрів. Арко шампунь гель для душу вісімдесят сім гривень. Тут двісті шістдесят мілілітрів. дев'яносто дві гривні і сімдесят копійок Фа гель для душу. Набір твердого мила «Розумний вибір» алоє або ромашка. тридцять одна гривня і сорок копійок це за упаковку чотири штучки. Так, є ось таке поштучно, аромат лимон або персик та квіти апельсину. Ціна вісім гривень за шістдесят п'ять грамів. О, акційні ціни на подарункові набори. Такий набір від Old Spice, косметичка, дезодорант спрей, стік і гель для душу. чотириста п'ятдесят шість гривень. Такий набір Old Spice тут є. Так, давайте гляну, що тут є. Стік спрей і гель для душу. Дезодорант стік. А де тут дезодорант стік? Не видно. Бачу, що є спрей і є гель для душу за двісті гривень. Набір подарунковий Арко, це є піна і гель для душу. сто вісімдесят три гривні сімдесят копійок. Бритва Gillette Venus для жінок. Три змінних картриджі, ціна триста гривень. Одноразові станки для гоління Big Miss Soleil три штуки сто сім гривень. Такі одноразові станки для гоління жіночі п'ять штук сорок гривень. Арко крем для гоління п'ятдесят дві гривні шістдесят п'ять мілілітрів. Піна дев'яносто дві гривні вісімдесят копійок. Тут об'єм триста мілілітрів.
Гелі сто двадцять сім сорок. Такий варіант сто сорок три гривні п'ятдесят копійок. Рексона дезодорант жіночий сто шістнадцять гривень сто п'ятдесят мілілітрів. Рексона дезодорант чоловічий сто вісімнадцять шістдесят. Крем дитячий Beauty Derm сорок дві гривні. Від своєї лінії крем для рук двадцять одна гривня вісімдесят мілілітрів. Засіб антисептик сорок три гривні та тридцять копійок. Лірен вісімдесят три гривні вісімдесят копійок, крем п'ятдесят мілілітрів. Рексона дезодорант стік жіночий вісімдесят сім. Нівея дезодоранти спреї жіночі по сто чотири гривні. Дав шістдесят чотири, Рексона сорок вісім п'ятдесят, Нівея сімдесят гривень і вісімдесят копійок. Дезодоранти Old Spice, ціна сто двадцять дев'ять гривень, Рексона вісімдесят. Сенсодин зубна паста сто сорок п'ять тридцять. Такий варіант сто двадцять чотири гривні за сто мілілітрів. Зубна нитка Oral-B сто двадцять чотири п'ятдесят. Лакалут сто мілілітрів сто шістнадцять гривень. Дантел сорок дві гривні сто мілілітрів. Євродент п'ятдесят вісім вісімдесят сімдесят п'ять мілілітрів. Colgate Max White шістдесят дві гривні і Max Fresh також по шістдесят дві гривні.
Воно вартує, яке би воно не було.
Зубна паста Colgate Total сто чотирнадцять двадцять за сто п'ятдесят мілілітрів. Дантел по п'ятдесят чотири шістдесят сто мілілітрів і Фармадент шістдесят сім двадцять. Зубна щітка Colgate сорок дві гривні. Набір дві зубні щіточки п'ятдесят три гривні та тридцять копійок. Зубна паста Sensodyne сімдесят п'ять шістдесят. Такий варіант шістдесят одна гривня і сорок копійок. Oral-B для дітей від шести до дванадцяти років сто дев'ятнадцять вісімдесят. Щіточка зубна від своєї лінії п'ятнадцять тридцять. Зубна дитяча паста Colgate для дітей від двох до п'яти років по тридцять п'ять гривень за п'ятдесят мілілітрів. Colgate зубна паста Max Fresh сорок сім сорок.
Така Colgate захист від карієсу сорок шість тридцять, об'єм сімдесят п'ять мілілітрів. А ще є лісовий бальзам по тридцять вісім гривень, тут об'єм сімдесят п'ять мілілітрів. Туалетний папір «Сніжна панда Супер Абсорб», двошаровий, чотири рулони, п'ятдесят гривень. Можливо, ще будуть якісь додаткові акції, але, власне, це один акційний варіант туалетного паперу. Паперові рушнички від своєї лінії, один рулон сорок шість п'ятдесят. Ватні палички двісті штук, розумний вибір п'ятнадцять шістдесят. Вологі серветки антибактеріальні, розумний вибір п'ять п'ятдесят, п'ятнадцять штук. На ось такі вологі антибактеріальні серветки сто двадцять штук, торгова марка «День у день». Акція, якщо ви оплачуєте карткою АТБ сорок шість п'ятдесят, для всіх інших ціна шістдесят сім. Ватні палички в такій баночці, своя лінія двадцять вісім гривень, двісті штук. Ватні диски, розумний вибір двадцять одна гривня, вісімдесят штук. Вологі антибактеріальні серветки, своя лінія двадцять вісім тридцять з клапаном шістдесят штук. Серветки паперові сто штук, рожеві за двадцять одну гривню і п'ятдесят копійок. Серветки вологі, торгова марка «День у день», дитячі сто двадцять штук, акція при оплаті карткою АТБ сорок три гривні. Для всіх інших ціна шістдесят дві гривні. Підгузки трусиками Huggies Pants Little Movers, ціна триста шістдесят дев'ять гривень. Чим більший розмір, тим менша кількість. Pampers Premium Care чотириста сімдесят дев'ять гривень, трійка, четвірка. Міні-бі, це є підгузки двісті вісімдесят сім гривень, підгузки трусиками двісті десять. Ще є трошки знижка десять відсотків на Huggies Extra Care чотириста шістдесят п'ять шістдесят. Huggies Extra Care це є, так, давайте звідси почнемо. Одиничка двісті п'ятдесят одна гривня вісімдесят копійок, двійка двісті шістдесят чотири. Поглинаючі пелюшки шістдесят на шістдесят розмір, десять штук шістдесят гривень. Підгузки для дорослих розмір М десять штук сто двадцять три гривні. тридцять штук триста п'ятдесят сім. Розмір L десять штук сто сорок дві гривні і тридцять штук триста вісімдесят три гривні. Це є розмір L.
Урологічні прокладки Тена Леді сорок дві гривні чотирнадцять штук, п'ятдесят вісім гривень шістнадцять штук. Сені Леді урологічні прокладки сто п'ятнадцять сімдесят за п'ятнадцять штук. Лафотін щоденні тридцять сім гривень двадцять штук. Діскріт вісімдесят три гривні п'ятдесят дві штуки. Прокладки Котекс шістдесят гривень шістнадцять штук. Так, такий варіант, ціна сімдесят три тридцять. І Котекс Ультра Найт дванадцять штук за шістдесят три гривні. Прокладки Лібрес тридцять дев'ять гривень в упаковці двадцять штук. Тампакс тампони з аплікатором вісімнадцять штук дев'яносто чотири сімдесят.